Привіт всім зі світу бджіл. Як говорять, напад на пасіці – це вина самого бджоляра. І це, до речі, цілковитий факт. Ось вам мій приклад. У мене на пасіці була бджолородина, яка у пізній час захотіла замінити матку. І, звичайно, це вийшло невдало. Бджоли стару матку швидко вбили, а молода, що вийшла, так і не повернулася до вулика. В результаті бджоли залишилися без нічого. Їх у вулику було не дуже багато, бо був медозбір з соняшника. Вони принесли мед, бджіл майже не залишилось. Тому я відібрав рамки і залишив кілька рамок, щоб потім з'єднати цю бджолородину з іншою. Але не встиг як я це зробити, як на них напала інша бджолосім'я. Що я зробив? Так як напад почав іти в повний розпал, я забрав ті рамки, які тут були у вулику з медом, і поставив йому одну рамку сушнини, яку, до речі, налив воду. За таким методом крадіжка меду має закінчитися досить швидко, адже бджоли-розвідниці, які прилітають до вулика, побачать, що меду вже немає, а та рамка, яка залишилася, має лише воду. Вони прилетять назад до вулика і повідомлять, що мед тут закінчився. Цю крадіжку зупинити досить легко. Знаєте чому? Тому що тут майже немає бджіл. Якби були бджіли, то було б все інакше. Довелось би застосовувати інші методи, і вони є більш складнішими, і не завжди призводять до того, що крадіжка зупиняється. І якщо сімейка слабка там, то її можуть знищити. Тому ідеально це забирати вулик, ставити пустий вулик, а всередину ставити сушнину, налитою водою. Це найкращий, найефективніший метод. Ось як результат, через 1,5 години ми можемо бачити, що бджіл майже вже немає. Ніхто не літає, на дворі в нас сонячно, а активність нульова. Вулику так само. Бджоли більше не летять красти мед, і по пасіці вони також не літають, і до жодних вуликів теж не перелітають, щоб у них вкрасти меду. Сушнина тут в мене стара, дуже-дуже, я її забрав там, де вона в мене висіла, як привій, щоб туди сів рій. Тож, таким чином напад закінчений. Ніхто на пасіці більше не турбує бджіл. Все тихо і спокійно, метод працює. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Далі буде.